А якщо вам цікавить розбір якихось відео, ви там знаходите. Якщо вам цікаво щось, ви можете скидати в коментарі під це відео, там, розглянь це відео, прокоментуй, що думаєш, працює це, це не працює, я буду дивитись і так само можу коментувати свою думку. Класно це чи... Всім привіт! Огляд відео, котрі ви дивились, моя спільнота, мої підписники, тобто ви, на цьому тижні на аграрну тематику. Зараз ми їх передивимось, не в мене, а в всьому Ютубі. І так, тут є такі відео зараз від каналу Наша Дача. Розсада буде, давайте подивимось назву, розсада не буде
На каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як
хворіти. Як використовувати фітоспорин для розсади. Оброблюємо ґрунт.
розвести фітоспорин і як ним знезаразити ґрунт, який ми будемо
Як його саме використовувати?
Думаю,
Нагадаю, що фітоспорин – це бактеріальний препарат, він
для
там Bacillus subtilis, штам якийсь такий дуже агресивний, але це спори. І якщо ви будете його використовувати в холодних умовах, навіть якщо ви розчините в більш-менш теплій воді, його активуєте, ну це треба почекати деякий час, і умови будуть прохолодні, тобто на редис або таке інше, то тоді краще взяти, наприклад, активовану триходерму від Мікогардіан, замовити можете в мене. Але якщо на розсаду, то він теж може бути. Не тільки триходерма, але він теж може бути, тому що ви його активуєте в нормальних умовах і його використовуєте, а розсаду ви вирощуєте в теплих, там де більш-менш 22, 25, 27, це є гарні умови для розвитку цих живих бактерій.
ваші Правильно, одну частину
Відрізається от краєчок.
в двох частинах води. Спори вони.
Давайте зробимо тише. Відрізається край, і це паста, її треба вичавити. На вигляд дуже жахлива, така чорна. Чому вона така чорна, не зрозуміло. І тут доволі важко її розводити. Бактеріальні препарати я пропоную брати, котрі розчинені. Бактеріям потрібна волога, вони повинні гарно там себе почувати. Триходермі потрібен кисень, це зрозуміло. Тобто бактерії, якщо будуть вирощені, все з ними буде гаразд. Бачите, щось з ними тут треба на вагу, потім додати в води, її там виміряти, скільки буде цієї води, міряти на вагах, щоб воно додалося. Все це є в інструкції, але це доволі зайві дії для бактеріального препарату. Тобто його можна робити розчином. До речі, зараз ми працюємо, щоб у нас був бактеріальний препарат. Але цей вид Bacillus subtilis, саме цей штам, котрий тут є в фітоспорині, якщо він там є в наявності, якщо виробник Правильно все робить, то це гарненький препарат, його можна використовувати, все гаразд. І потім доведеться його брати і шприцом цим вибирати, щоб його тут була певна кількість. Тобто треба дуже багато довго все враховувати. Єдиний плюс, що я бачу в використанні фітоспорину, це те, що цю пасту можна зберігати в холодильнику, там замотати, і вона буде довго зберігатись, півроку, там точно все буде гаразд, якщо не будуть коливання температури. Як на мою думку, є більш сучасні класні препарати, котрі вже в розчині або в сухому виді і легше використовувати. Якщо це бактеріальні, якщо це гриби, наприклад, такі як триходерма, такі як метаризіум, то гриби в розчині там 3 дні, 4 дні максимум можуть зберігатися. Інший варіант брати сухі спори, але вони будуть не дешеві. Наступний варіант — це брати, як в нас зерновий міцелій, це активоване. Але треба знати, що активоване це вже і довго зберігати не потрібно. Треба брати і одразу використовувати, і такий препарат буде працювати від температури плюс 1 і вище. Звісно, чим ближче до 18, тим краще він працює. 18-26 – це максимум його розкривається його сила. Тут звичайні дії, ціле відео, як треба його розводити. Порада, на мою думку, це є нормально. Фітоспорін використовувати, він від хвороб. Але доволі довго важко це робити. Тому тут дякуємо за класну інструкцію. Препарат нелегкий в застосуванні. Наступне відео називається «Кидаємо насіння на розсаду ранніх овочів. Заробітки в селі» від Ярик Мазур Агроном канал. Цей я на нього підписаний вже, до речі, давно. Показують все, що в них росте. В даний час розсада навіть з саджанців, туї, яку касету будуть використовувати, можна побачити, як збудували опалення. Це люди приїхали з Херсонщини, зараз на Львівщині займаються. В теплиці 25 градусів є, це класно для посіву, це комфортно працювати і рослинка буде, насіння буде швидше проростати. Так, капуста, яка використовуєте Еліза. Давайте подивимось на ранню продукцію. Капуста Еліза, це від Сакати, заходимо на сайт Саката, Еліза 43-48 днів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вирощували ви колись капусту Еліза, або яку ранню капусту ви любите вирощувати. Знаю, вони непоганенько все показують капусти від Ріксван і від Сінгенти. А хто в мене зі мною працює на агросупроводі, так виходить, що для ранньої капусти, мабуть, відсотків 80 по об'єму ми віддаємо компанії Ріксван. Капуста, котра пізня для зберігання або там збирання жовтень, листопад, місяць, ми віддаємо перевагу капусті від компанії Сингента. Які саме гібриди ви використовуєте на ранні, ультраранні, наприклад, якщо в теплиці вирощуєте або вирощуєте в відкритому ґрунті, але ранні строки, щоб збирати травень і червень місяць, збирати врожай. Тут капуста Еліза у нас і ще якийсь, це у нас що таке, не для продажу, цибуля Скапіно, 4 грами. Ну, цибулю теж на розсаду, цибулю на розсаду ми вже посіяли. І буряк видовжений. Це все сіється і сіється на цьому тижні, це Львівщина, і я вважаю, що це вже пора. У нас 17 лютого, і ми починали Запорізька область сіяти десь 10-14 лютого капусту ранню, котру висаджували на початку квітня. Як збудована теплиця, на плівку я раджу не ставити. Оця плівка буде поганенький дренаж, але якщо невеличкі об'єми, якщо це невелике виробництво, ви можете це робити. Але плівка повинна краще бути перфорована, або найкращий варіант — це агротканина. Не агроволокно, а агротканина, котра пропускає вологу крізь себе, не пропускає сонячне світло, бур'яни не ростуть і коріння не хворіє потім. Так, хто як сіє, перемішується торф, набивається касета, касета ставиться, нею ж роблять отвори, заглиблення, щоб туди робити посів, і відбувається саме посів. Сам посів. Працюю всією сім'єю, головний знімає, інші родичі висівають. По одній насінини у вас бувають запитання, оскільки насінин по одній насінини в кожну комірку. Касети бувають різні. Давайте подивимося, яка це касета у нас тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60 касета чи яка тут? А, там більше, більше комірок. О, так, все видно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 72 касета виходить. 72 касета для ультраранніх строків, ну це доволі жирно. Ми вирощували для ранніх строків для відкритого ґрунту, ми вирощували в касеті 160. Все виходило нормально. 72-гу я би використовував, якщо посів в грудні для висадження в теплиці. 72-га, 96 касета, це все буде максимально класно. Ще тут у нас бурячок від Сакати. Багато на насіння від фірми Саката. Взагалі, як вам насіння від фірми Саката? Мені подобається дуже томат Порпора. Його використовуємо. Тут якийсь торф новий. Чи може такі торфи не використовувати? Коли використовувати новий торф, моя вам порада, дивіться на pH його і взагалі яка зольність. Зольність не повинна перевищити 12%. Якщо золи там є 12%, це вбиває рослину. А взагалі краще, коли 0. Наприклад, кекіла 0. А pH треба теж дивитись уважно. Якщо тут pH буде 5 і нижче, кіла буде на цій капусті, якщо це не дуже якийсь там шикарний гібрид. Кожен набирає собі окремо синє насіння від компанії Саката. Так, ну що у нас тут далі відбувається? Сам посів, набивання.
Щось таке тут гарненьке, давайте подивимось. А, це хтось прийшов зі школи і в школі насінництво вивчали. Або в школу не пішов. Так, і тут різні капусти. Давайте ще подивимося, що у нас тут Саката нам пропонує. І, мабуть, треба послухати. Есторіл. Так, мені цікаво, яка тут яка. Альстон, Есторіл, капусти. Цвітні від компанії Саката. Так, наступне, що у нас тут є за відео, котре у нас було на цьому тижні, що у нас популярно, новий рівень вирощування томату та перцю. Давайте подивимось, що нам тут пропонують YouTube канал «Наша дача». Новий рівень. Новий рівень вирощування томатів та перцю, збільшення врожаю майже вдвічі. Так, ну тут зараз будуть показувати препарати, котрі можуть збільшити гарненько врожайність. На мою думку, це іноді впливає, але найголовніше, коли ми багато приділяємо увагу препаратам, то ми забуваємо, головне не забувати про клімат, тому що клімат – це єдине, що класно впливає на врожайність. Клімат і потім баланс в кореневій системі, щоб все було добре. Так, загружено доволі класно. Якщо зараз це відео дивляться ті, хто вирощує томат на опалюванні, такі, о, завантажено, у мене було менше. Чим тепліші умови, чим краще тут це, тим більше буде врожай. Як по огірку, так і по всьому. Влітку вирощувати томат, гарний мати результат, то це є не проблема. Так, тут у нас пасліній. Знаю, його використовують для запилювання. Класна річ чи ні. Використовували, випробовували, я не зрозумів його дію, що він може зробити. Якщо ви використовували пасліній, напишіть, чи класний препарат, чи ні. Так, ну дивіться, тут інформацію розповідається про те, що пасліній – це гормональний препарат, котрий підходить для пасльонових, перець, томат, баклажани, і вони, коли стресують, щось не так виробляють ці гормони. І пасліній стимулює краще природньо розвиватися рослину. Ось така буде велика рослина, показують, якщо це його застосовувати і вносити. Як всередині, якщо давайте розпакуємо, його доволі мало треба використовувати. Взагалі, на мою думку, що я використовував, які препарати. Тобто на томатах, на перцях, на баклажанах. Коренестимулятор потрібно. Якийсь особливий? Ні, потрібен перевірений коренестимулятор. Наступне, що ще використовувати? Препарати для кращого запилення. Бор, ну, наприклад, як Максикропсет або щось таке схоже. Флорон, щоб швидше починало цвісти, якщо нам треба рання продукція. Бенефіт або щось схожі препарати на Бенефіт, щоб більше було клітин і був більший розмір плодів і менше було вершинної гнилі. І наступне це живлення, скільки потребує рослина. Співвідношення 1, фосфору 0,3, азоту 1, фосфору 0,3, 0,4, калію 1,4, 1,9, 2 Навіть. А кальцію 1, якщо натрію багатенько, 0,8. Це є норма. І ґрунт вагою не більше, ніж в 0,8 кг за літр. Так, і наступне відео, що ви дивились, це погода на завтра. Синоптики приголомшили новим прогнозом погоди погода в Україні на середину лютого 2024. 2024 рік, лютий. Сильні морози, і це у нас на суботу, на неділю та на понеділок сильний мороз. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас погода, на коли очікується. Я знаю, там Одещина зараз там південь це тепло, Дніпропетровщина вночі там мінус 3, мінус 4 може бути. Тобто не дуже гарні умови. Мало анімації, тільки текст пояснює, що будуть низькі температури. Це ви все переглядали, можливо, тут навіть є десь ваші коментарі. Це був у нас огляд відео, які ви дивитесь в Ютубі впродовж цього тижня. Там були і політичні відео, я їх не буду коментувати. А якщо вам цікавить розбір якихось відео, ви там знаходите. Якщо вам цікаво щось, ви можете скидати в коментарі під це відео, там, розглянь це відео, прокоментуй, що думаєш, працює це не працює, я буду дивитись і так само можу коментувати свою думку, класно це чи ні.